Як оцінка бізнесу допомагає заробити мільйони? Чи знали ви, що Uber, Tesla, Airbnb та Instagram коштували мільярди ще до того, як почали приносити прибуток? Це стало можливим завдяки оцінці їхніх нематеріальних активів, бренду, клієнтської бази, інноваційного потенціалу. Оцінка бізнесу потрібна не лише при продажу компанії, а й для залучення інвесторів або отримання кредитів. Вона може базуватися на різних підходах. Доходний метод аналізує майбутній потенційний прибуток компанії. Ринковий метод порівнює бізнес із подібними компаніями. Витратний метод визначає вартість активів компанії за вирахуванням боргів. Наприклад, Google придбав YouTube за 1,5 мільярда доларів у 2006 році, хоча платформа не приносила прибутку. Але потенціал сервісу був настільки високим, що сьогодні YouTube генерує понад 30 мільярдів щорічно. Оцінка бізнесу – це не просто цифри, а ключ до успіху. Дізнавайся більше про фінансові інструменти, підписуйся.